Вітаю вас, друзі мої. По просьбі нашого друга канала, підписника, який проживає в Іспанії, він Льолік Болік. Він попросив розказати про 243 калібр, який в мене є блазер під цей калібр. Я вже про нього розказував, коли розказував про набої, але він попросив, щоб трошки розширити тему і навести кілька прикладів і розказати там про характеристики, про що це за набій і з чим його їдять. І от я сьогодні вам розкажу, якраз в мене є час. Це так називаємий, от є Wildcat в Америці. Це якщо бере якийсь оружейник і створює свій патрон. Ну, на основі якогось патрона створює свій патрон, і потім він потихеньку викупляє якась фірма велика, там Ремінтон, Вінчестер, от, і випускає цей патрон. 243-м було трошки по-другому. Його фірма Вінчестер взяла за основу і взяла за основу 308 калібр, гільзу 308 калібру, вставила туди пульку, дульце гільзи зменшила до розмірів 6,2, 7,62, зменшила до 6,2. І швидкість розігнала грубо з 750, розігнала до там 1150, є заряди з легкою кулею на такій швидкості. А так в середньому десь 900-950, ну скажімо так, від 800 до 950 це стандартні швидкості для цього набою. Для чого його створили? А створили його в 55-му році, 1955 році. Для чого його створили? Тому що американцям потрібен був патрон настільний, достатньо мощний. В нього 2,5 тисячі джоулів в середньому в нього енергія. Тобто це не маленький патрон, це хороша енергія для звіра, який там в пересчоті на По системі, яку я вам казав, 10 джоулів на кілограм, це можна стріляти там 250 кілограмову звірину. Тобто олень туди входить, там кабани, ну тут треба розділяти. Мухи віддільно, котлети віддільно. Ну, тому що 150 кілограмовий кабан на рану важчий, ніж 300 кілограмовий олень, наприклад, я вам кажу. От. А в Штатах його основна була задача — це відстріл білохвостого, чорнохвостого оленя, вілорога, де в лісистій місцевості, в пустині такі відкриті вілороги, вони на відкритій місцевості ну, проживають. Тобто вони ростом десь як плямистий олень наш, да? Масою тіла і такі ж самі за реакцією на набій, на патрон, на попадання. Тобто вони просто не падають як трапка, потрібен мощний, хороший набій і настильний. Друга його задача була, це було відстріл шкідників. І активно розвивався вармінтінг, і американці стріляли цих лугових собачок, які там всі поля їхні переривали, ну, суслики, грубо кажучи. От. І вони їм ні на м'ясо, ні на що не треба були, а от щоб у норку не втікало, їм потрібен був набій, який настильно попаде, і фактично ці скоросні набої для цього використовувалися з м'якою кулею, тобто попадало, цього суслика розкидало на запчасті в різні сторони. І на час створення цього набою на 1955 рік це був такий прорив в такому амуніцієбудуванні, <laughs> скажімо, да, в набоях. Тому що він в себе вібрав настільність, мощність, він малозалежний від вітру, він 308 калібр більше здуває, ніж 243 вітром. Тобто ним можна на більшій відстані стріляти з меншою поправкою на вітер. От, кулі, різноманіття куль від 55 грейн до 105 грейн.
Тобто можна взяти легеньку кулю з сумасшедшою швидкістю, а можна взяти важку достатньо пулю під 7 грам, 6,8 грам. Даже я вже знаю, що зараз 7-грамові, 7,1, по-моєму, є кулі, а це вже хороша куля. От, з меншою трошки швидкістю, і все буде падати, все буде попадатися, все буде гарно складатися. І от цей набій завоював наскільки велику популярність в Штатах. У нас він дуже мало популярний із-за того, що у нас є 308, 3006, перед цим були оці набої, які 7,62 на 54 на 39, які всі використовували там в СКС. Ну, не було у нас такого різноманіття зброї. А коли в нас хлинули вже нормальні карабіни, нормальні набої, всі вибирали стандартні набої, які є в будь-якому магазині, скажімо там, які були в знайомих, які були в їхніх там друзів, в друзів друзів. Тобто сарафанне радіо розносило, робило рекламу і за цього купляли. А от такі набої, вони лишалися мало, мало популярними у нас, у наших там в Україні, от, в Казахстані. Тобто їх дуже мало використовували. От, неоправдано мало використовували. От, хоча набій дуже хороший. Я використовую зараз на блазері пулю VMAX 95, 87 грейн. От. Трошки перебили дзвінком. Я використовую 87 грейн VMAX, але швидкість я зменшив до 800 метрів в секунду із-за того, щоб м'ясо не сильно розбивалося. Бо VMAX від Hornady — це м'яка куля, вона розрахована на стрільбу хижака. І вона при попадінні прямо в шкуру на високій швидкості, там за 900, вона просто розбивається ну, просто розлітається, як розривна пуля працює. По шкідникові це нормально, но я полюю на самця косулю, і там з підходу на кабанчика, все, мені не треба такий синяк там на півтуші. Я зменшив швидкість до 800, і зараз навіть по діагоналі ця куля пробиває самця косулі, мощного, великого, просто от від лопатки там до задньої ляшки, і виходне отвір там, ну, як 5 копійок, навіть чуть-чуть менше. Тобто вона працює зараз як полуоболочка.
От, я купив дві коробки, їх 200 штук. І мені сподобалося, бо я хотів ELDX пользувати. Ну, попалися ці, попробував, і мені сподобалося. Поки пользуюся цим, ще пару років точно буду VMAX пользуватися. А потім побачимо, може, перейду на якусь другу кулю, може, залишу цю саму. От, на Марліні я використовував пулі Бергер. А, ні, не Бергер, Нослер. Нослер Solid Base 95 грейнові. Полуоболочка без носика оцього пластикового, звичайна полуоболочка. Ну і FMG 90 грейн. Да, 90 грейнових FMG оболочка. От. Що та, що та пуля дуже хороші були. От, помниться, з Марліна я стріляв козла 400, 400, не помню точно, ну, 440, 460 метрів. Він стояв отак полубоком до мене, куля попала в шию і пройшла шию і застрягла з другої сторони за лопаткою під шкурою. Я дістав ту пулю. Це Нослер Solid Base пуля. Оцею пулею я вже стріляю VMAX Hornady. Скільки я нею стріляю? 4 роки, напевно. 3, 3, 4. Та 3 роки я нею стріляю. Взяв, ну, більше десятка самців косулі. От, брав кабанчиків, брав, що я там брав? Ну, хижаків можна не считати, там лисиць вже, напевно, під два десятки теж було стріляти. Стріляв одного зайчика FMG, метрів на 120, в шию попав, в шию цілив, в шию попав. Все, тушка ціленька. Ну, це в якості експеримента було. Це не профільний звір для цього калібра. От, самий дальній постріл V-Max. Я зараз згадую, невеликий було десь, напевно, 370 метрів. Якщо я от про цю споминаю, 370 метрів. Пуля попала в лопатку. Козлик Зробив, напевно, один прыжок і все. Ну, може, два прыжки. Тобто не треба було ходити, доганяти його, ловити, дострілювати. От. Частіше всього лягає на місці. При правильному попаданні, ну, може там 5 кроків десь відскочити в сторону, все. При правильному попадінні звір лягає на місці, там, ну, до 300 метрів точно, там до 400 даже метрів. От. Далі не стріляв, не пробував там на 500, 600, 700 метрів. Ну, по балістичному калькуляторі зробив собі балістичну криву. Довольно на 800 метрах ну, нормальна настільність в цьому патроні. Тобто до 500 метрів можна сміливо там працювати по лопатці самця косулі. От, що ще вам розказати про нього? Це вже ви знаєте, це вже мій другий карабін в цьому калібрі. Чи я коли-небудь пожалів, що я купив в свій час 243, хоча їхав за 308. Ні разу я ніколи не пожалів, що я купив цей калібр. Тобто він настільки мені подобається, що от віддача його, результат від попадіння, от даже reloading, він не требує там, блін, кучу пороху теж. Раніше було з пулями важковато, зараз можна купити любі кулі 243 калібрі, якщо ви хочете собі самі споряджати. От, до речі, якщо комусь треба, у мого товариша є пулі HPBT Sierra Match King, 243 калібр, по-моєму, 90 або 95 грейн. Дві коробки в нього є. Якщо комусь треба, можу дати номер телефона. Созвонити, він продасть, бо він їх не використовує, він перейшов на другий пуль. А то ми закупилися були, і в мене їх там штук 70 ще є. Якщо хтось хоче взяти, я можу його і мої забирайте. Тобто HPBT це ця, яка з дирочкою в носі. Но в цій кулі дирочки в носі немає.
Тобто вона називається HPBT, але дирочки немає. І вона працює як оболочка. Тобто нею можна стріляти як оболочку. В неї за носиком пустота. І по задумці цих, хто придумував, там на швидкості там 900, ну, під 1000 метрів, вона повинна лопатися от перед пусте, оця під мідною оболонкою. Вона при попадінні повинна лопатися, і ця пуля повинна розкриватися. Ну, так автори задумували. О, тобто це довга матчова куля, хороша, ну, спортивна, більш спортивна, але я думаю, що якщо там стріляти якогось хижака, там, навіть того самця косулі, то вона підійде теж. Якщо хочете, я дам номер телефону, зізвонитеся і домовитися там по ціні чи по всьому. Це хороші кулі, Sierra Match King, це матчова хороша куля, хороша фірма, робить хороші кулі. От, що ще вам розказати? Льолік Болік просив якусь історію з полювання з цим калібром. Історії море, я навіть не знаю, яку вам розказати про нього, про цей калібр. Ну, самця косулі, ну, це вже розказувалося там 100 раз. Давайте про кабана розкажу, напевно, на дорозі. Я стояв на дорозі, це було вечором, ні тепловізора, нічого не було. От, і кабани виходили, на цій дорозі була калюжа, вони виходили на цю дорогу, це зима була, ломали лід, купалися, пили і верталися назад в ліс. І ми приїхали з єгером на цю дорогу і просто на дурачка рішили покараулити, прийдуть, не прийдуть, бо часто сліди були біля цієї калюжі. А між лісом і цією дорогою, калюжею, було посіяне жито, але воно було не зібране. От. І от ми сидимо в ниві і чуємо, як цим житом, хрокаючи, біжать, йдуть кабани. Ну, чути, що їх багато, свині йдуть. І ми вже тут нащурилися, виходять 5 чи 6, всі такі, як один в один. От, і починають ламати цей лід, щось там качатися, купатися, пити в цій калюжі. От, ми почекали хвилини 3, напевно, вони, ну, на нас не реагували, ну, ми трошки далеко від них були. Не так, щоб сильно, ну, метрів 80, напевно.
От. І вони чи причули щось, чи просто вони вже напилися. Тобто один зразу в жито, другий, третій, а один ще лежав. І єгер каже: "Стріляй вже, тому що зараз ще останній втіче, і все, поїдемо додому". От. І я вже вклався, і він якраз піднімається, вже робить крок, там, ну, два-три кроки до цього жита, і все. І він робить крок, я стріляю йому якраз під вухо в цю область, і цей кабан падає. Ну, ми так собі подумали, що це кабанчики такі кілограм 70-80. От. Ми підходимо до цього місця, той кабанчик там ще б'ється в агонії. <laughs> Ми підходимо до цього місця і бачимо, що ніфіга він не 70-80, а в ньому гарних 120 кілограм, 110-120 кілограм. От. <laughs> Єгер пішов за нивою, я чекаю, думаю, блін, я не хотів такого кабана стріляти. А в мене після того здорового кабана мого, якого я добув на 320 кілограм, якась з'явилася така, в общем, я більше 100 кілограм, мені кажеться, що м'ясо воняє. Воно, я його не можу їсти з таким бодрим апетитом, як раніше. Я думаю, блін, я хотів маленького, а це здорове таке, да ну нафіг, блін. Коротше, ну, ругаю себе. А вони всі як один вийшли, от всі як від одної мами. Я не знаю, що то за стадо таке було, але вони вийшли звідти з лісу, з производственного участка. Ну, приїхав вже єгер нивою, ми відкрили той багажник, з горем пополам там засунули того кабана <laughs> туди. Все, потім я дзвонив товаришові, що кажу, тобі м'яса не треба, <laughs> случайно. От, він каже, а що там таке? Я кажу, «Так, кабана стрільнув. Ну, він великий, і мені багато не треба м'яса. А він каже, то давай я трошки в тебе заберу, там все, домовилися ми. Він приїхав, забрав якраз рівно половину. Я йому віддав. От, отакий був случай 243-го. Не знаю, цікаві, не цікаві, але цікаві тим, що ми думали, що там кабани невеликі вийшли, а вони вийшли достатньо такі. А ми ні фонарика, нічого не включали. Це була, ну, ніч уже. Сніг був, але сніг був такий, знаєте, чуть-чуть. Тобто, як от пилюку прибило. Достатньо було темно. І от ці силуети такі, ми казалися, що це зараз дивишся там в тепловізор, ти, там кожну волосинку видно. А це було ще багато років назад. От, і нам показалося, що вони невеликі. Оказалися великі. Ну, добре, що кабанчик був, сікачик такий, гарний сікачик. Вже клики такі в нього хороші почали появлятися. Ну, Ну, не почали появлятися, <laughs> вже появилися. Ну, не такі, що аж супер трофейні. О, от такі історії про 243 Вінчестер. Калібр достойний, калібр хороший, гарний, настильний, мощний, але це не загонний калібр. Якщо хтось думає взяти його як універсальний калібр, а у вас багато загонних охот, це не ваш калібр. Візьміть краще 308. Це калібр, якщо ви полюєте от індивідуально, ну, з вишки, з підхода, з крадом засідки. Тобто це калібр, який дає можливість хорошо вицілитися там за гілками, не за гілками, випустити звіра, щоб він вийшов більш-менш на чисте, стрільнути там чи по лопатці, чи по шиї, чи за вухо, він буде працювати. Ну, коли звір біжить там якимись лозами, і ви будете брати фабричні пулі, навіть оці там Геко Тельмантел, там вони в районі 100 гривень коштують. У них швидкість, до речі, я їх перемірував, тому що вони якісь нестабільні були. А в них заявлена швидкість 890 метрів в секунду. А я замірував, у них була від 840 до 885, це я 6 патронів замірував по 6 патронах. І після того я зрозумів, що треба повністю переходити на самозарядні, тому що було от як: стріляєш, дві дирочки одна одної касаються, а третя там на 2 сантиметри відірвалася. І постійно були такі якісь відриви непонятні. От нестабільний патрон, хоча хороший, дорогий патрон, ну дорогий, є дорожчі, але не самі дешеві. Якщо взяти там ЧЗ за 60 гривень, ну цей 100 гривень, 95, по-моєму, стоїть. От, і в мене там ще пачок 4-5 залишилося, їх, ну, лежать так на всякий случай, хай буде. От, ось все, що я хотів розказати вам по цьому набої. Ну, що якщо ви плануєте, от у вас є якийсь, наприклад, як у мене, загонний карабін, там 30-06, чи комбінашка, так як у мене є, і вам потрібен там карабін з набоєм от для таких задач, як я, козлик з підхода, там з вишки, з лабаза, з засідки, от такі охоти, шкідника стріляти, ви можете його сміливо брати, навіть якщо ви просто у вас він буде єдиний, але загонних полювань у вас буде мінімум. Ну, якщо ви взяли його, і, наприклад, ви на загонному полюванні, ви можете ним користуватися, підібрати важку кулю. От в мене є норма 105 грейнова, Орікс. Наподобі Орікса, вона якось по-другому зветься. Я зарядив патрони на швидкості 890. Тобто вони хорошо зупиняють на всякий случай. Вдруг я на загони захочу взяти. От. І думаю, що питань не буде. Єдине, що ви, коли будете ставати на номер, ну, вибирайте такі більш-менш чисті, не заросші якимось очеретом, якимось мордохлистом, а такі, щоб були якісь прогалини, галявини, дорожки, по яких ви зможете стріляти, щоб пулі було мінімум якихось перешкод до того, як вона долетить до звіра. І якщо ви попадете по оленеві в груди, там він ляже, там, ну, проскаче там 50 метрів і ляже. Тобто не треба боятися незнайомого калібра. Я ж розказував, що я цей калібр купив і приїхав додому, <laughs> тільки почав про нього читати. Я взагалі нічого про нього не знав. Я ж кажу, що ніколи ні разу не пожалів, що купив його. Так що, отаке про 243. Якщо будуть якісь питання, задасте в коментарях, відповім. Всім стараюся всім відповідати. Якщо хтось питає щось в подальшому, теж буду відповідати. Якщо, ну, хтось по ділу щось питає, іменно цікавиться, іменно по ділу питає, а не просто так від Та я всім відповідаю, <laughs> якщо чесно. Добре, всього найкращого вам, будьте здорові, на все добре.